Ольга Гайдай. Про кошеня Чарлi. Зі школи додому я прямував здебільшого задоволений. Задоволений життям, майбутньою котлетою з картоплею, чаєм, пирогом, телевізором, цікавою книгою. Але бувало, повернення перетворювалося в дорогу на ешафот. Ось як зараз. Йшов в справедливому гніві на вчителя. Адже він знав мій потенціал. Як на Олімпіаду, то одразу я розумник. А зараз перевіряв контрольну і начисто про це забув. Адже міг би цілком обґрунтовано списати мої недоліки та огріхи на неуважність генія. Хм. З генієм трохи переборщив. Гаразд, нехай на неуважність таланту, ну, в крайньому разі, на відволікаючий політ обдарованого разуму. В... Куди саме мала полетіти моя обдарованість, не приходило до думки. Та це й не важливо. Зрештою, вік перехідний, психіка мобільна, нестійка. Чим ближче додому, тим кроки ставали повільнішими і важчими. Уважно вдивлявся в навколишні предмети, намагаючись відволіктися від майбутньої розмови з мамою. Із-за простуди вона сьогодні залишилася вдома. У цей самий час на масивному кам'яному паркані, що оточує якусь серйозну установу, побачив кошеня. «Привіт!» – кивнув йому. У відповідь повна байдужість. Вирішив стати на вибоїну в паркані, дотягнутися і погладити маленького невігласа. На подив він не втік. Піднявшись вище, знайшов цьому пояснення. Одна лапка в бідолахи провалилася в щілину між цеглинами. Кошеня опинилося в положенні ні туди, ні сюди. Обережно звільнивши лапку, зняв полоненого з паркану і опустив на землю. Він миттю ринув уперед, припадаючи на пошкоджену ніжку. Він міг би виказати повагу і подякувати рятівникові. Щоправда, періодично він озирався, однак робив це ніби ненароком, недбало. Коли я вже відчиняв двері під'їзду, кошеня ніби відчуло це і обернулося. Підійшло ближче, нявкнуло на прощання і зникло за рогом будинку.
Воно було не на мій смак. Люблю пухнастих, різнокольорових, а це абсолютно чорне. Здавалося, і очі в нього чорні, хоча знав, такого бути не може. Але думки знову повернулися до своїх баранів. Контрольної. Треба мамину негативну реакцію випередити, принаймні пом'якшити. Прийду додому і одразу включуся в суспільно корисну працю. Витру порох, візьму пилосос, освіжу умивальники, може, навіть посуд вимию. Так міркував, готуючи себе стати жертвою домашніх справ. А вийшло все більш ніж вдало. Мама була в чудовому настрої. Сказала, що дзвонила тітка Надя, мамина сестра. Вони влітку всією сім'єю збираються приїхати в гості. Чудово! Обожнюю їх усіх. До голови прийшла непогана ідея. Справді, чому б не скористатися ситуацією? Обережненько запропонував. Було б непогано чай з тортиком на честь чудової новини. Отримавши повне схвалення, підстрибом помчав у булочну за солодким. І ось, якщо вже щастить, то щастить у всьому. На прилавку, у всій красі, мій найулюбленіший абрикосовий торт. Повертався задоволений. Біля під'їзду з сюрпризом сидів сьогоднішній приятель. Цього разу сам побіг мені назустріч. Привітно нявкнув і вичікувально глянув. Крім солодкого, в мене нічого, попередив його. Він продовжував свердлити мене своїми точно не чорними, а янтарними очима. Гаразд. Відкрив коробку, відщипнув, дав шматок торта. Він довго нюхав, фиркав, поглядав у мій бік. У погляді читалося: пригощання так собі, лише вихованість не дозволяє відмовитися. Остаточно переконавшись, що нічого іншого не буде, з'їв усе і був такий.
Минуло кілька днів, і знову зустріч. Цього разу настрій у кошеняти був іншим. Не встиг я відчинити двері під'їзду, як воно туди прошмигнуло і помчало на другий поверх, ніби знало, що саме там по балкону наліво наша квартира. Е, послухай, ти в гості чи... – звернувся я до нього. Судячи з опалих боків і голодного блиску в очах, другий варіант влаштовував його більше. Але мушу попередити, від мене мало що залежить. А мама точно не буде в захопленні. У цей момент пролунав мамин голос. Цікаво, чим саме я не буду захоплюватися? Вона вийшла в коридор і натрапила на два жовті прожектори. Ух, окатий який! Страшний, чорний, худий, самі вуха і очі. Звідки такий скарб? Звернулася до мене мама. Так не встиг під'їзд відкрити, він уже тут. Учора шматок торта йому відщипнув, поцікавилася мама. Йому, підтвердив із зітханням. Отже, дещо перефразовуючи слова мудрого лиса Екзюпері, кажу: ти у відповіді за того, кого майже вже приручив, засміялася мама. Отже, встановлюються правила. Поради та допомога в екстремальних випадках на мені. Прибирання, годування, вичісування на тобі. Від інших домашніх справ, звісно, не звільняєшся. У голові промайнула думка. У кого ще є така чудова мама? Раз і здійснила давню мрію. Від хвилювання навіть голос сів. Просто підійшов і міцно її обійняв. Мама нахилилася до кошеняти. А ти, друже, перш ніж стати членом сім'ї, пройдеш процедури посвячення, у твоєму випадку очищення. І без дьогтьового мила нам не обійтися. Робота закипіла. Незабаром чисте, звільнене від агресивних кусючих наслідків безпритульності, закутане в рушник кошеня сиділо в мене на руках. Молодець, вів себе стійко, без спроб вирватися, цапнути, подряпати, зауважила мама. Одним словом, Чарлі.
То ти в нас Чарлі? Звернулася мама до кошеняти, яке, обсохнувши, із захватом ковтало молоко. Значить, сміливий, мужній, сказала мама. Не знаю, що це означає. Для мене він Чарлі став одразу. Тим часом кошеня, віддавши належне молоку і сиру, заївши їх тефтелькою, разом з кругленьким животиком набуло колишньої впевненості. З виглядом господаря приступило до огляду приміщення. Швидко обійшовши кімнати, затрималася на кухні. Запах їжі йому явно був приємний. Опинилося в туалеті. Там повів себе дивно. Почав ходити колами перед унітазом, спробував на нього застрибнути, обійти. Здається, зрозуміла, вигукнула мама і вийшла. Повернулася вона з невеликою коробкою, наповненою шматками порваної газети, яку поставила на підлогу. Кошеня тут же підбігло до коробки і виразно на нас подивилося. Це означає, проголосила мама, потрібне усамітнення. Туалет – справа інтимна. Ми вийшли. Чарлі невдовзі до нас приєднався. Його кмітливість і охайність стали найкращим шляхом завоювання маминого серця. Але Чарлі цим не обмежився. Першого ж вечора влігся в крісло, у якому я, звичайно, дивився телевізор. Щоб не образити малюка, сів на краєчок, не торкаючись спинки, залишивши йому достатньо місця. І буквально одразу відчув на собі його напружені ноги, що намагаються мене зсунути. Я, підігруючи, посунувся, але лапи кошеняти продовжили свою визвольну функцію. Це тривало до мого повного видворення з крісла. Наївно вирішив у перший день побалувати кошеня, але коли наступного дня хотів зайняти своє місце, побачив, що запізнився. Розсержений погляд і шипіння показали: противник налаштований серйозно. Так, приятелю, не піде, обурився я і скинув кошеня на підлогу. Чарлі став напроти і почав кричати. Саме не нявкати, муркотіти, пищати, а кричати. Звідки в цьому кволому тілі такий звук?
Першою не витримала мама. Послухай, зрештою, він член сім'ї, причому молодший. А ти, як старший, можеш і поступитися. Так моє крісло перетворилося на персональне крісло Чарлi. У першу добу свого перебування кошеня розподілом крісла не обмежилося. Я прокинувся від маминого обуреного шепоту. Ти куди забрався? Твоє місце в передпокої. Там на пухнастому килимку тепло і затишно. За звуками було зрозуміло. Мама віднесла Чарлi в передпокій. Вночі, повертаючись з туалету, забув зачинити двері в кімнату. Незабаром мій сон перервався маминим суворим. «Чарлi, ти знову тут! Як примудрився пробратися?» За сніданком мама скаржилася. «Дивіться тільки, йому моя подушка краща за м'який теплий килимок». Може, йому страшно одному? Припустив я. Чого або кого йому боятися? Спробувала обуритися мама і тут же погодилась. Гаразд, нехай спить у вітальні. Але зміна дислокації не вплинула на поведінку Чарлi. Спокій він знаходив тільки в безпосередній наближеності до маминої подушки. Тож проникнення в мамину спальню та її обурення тривали. Тоді я вимовив слова, що прозвучали колись на мою адресу. Послухай, зрештою, він член нашої сім'ї, а ти, як старший товариш... Номер не пройшов. У відповідь прозвучало категоричне «Ніколи». Але це видався той випадок, коли ніколи не спрацювало. Дверні замки не допомогли. Трохи підрісши, Чарлi навчився їх відчиняти і безперешкодно пробирався до спальні. Періодично в мами траплялися головні болі. Сильні, тривалі, виснажливі. Ліки й процедури частково допомагали, але недостатньо. Якось мама звернула увагу. За перших ознак насування нападу Чарлi вкладався на подушку не поруч, а зверху, ніби захищаючи голову від болю, і починав тихо муркотіти. Мама невпевнено мені оголосила.
Може, я божевільна, але, здається, це допомагає. Відчуваю, як гаситься дев'ятий вал болю, доходять лише його відголоски. Було й кумедне в житті підростаючого, дорослішаючого Чарлі або Чарика. За ним закріпилося це ласкаве прізвисько. Натура в нього була непередбачувана, у ньому одночасно оживалися бешкетник і добродій. Наша квартира, як уже згадував, виходила на спільний із сусідами балкон. З одним із них був ще й спільний коридорчик. Квартир були три. Жили дружньо, зачинялися лише двері на сходову площадку. Інші, особливо в літню спеку, залишалися відкритими. Мушу нагадати про одну із специфік того часу. Верховенство дієслова «дістати» над словом «купити». Дефіцитність предмета визначалася не тільки грошовою сумою, а й кількістю і статусом людей у ланцюжку діставання. Розкид у необхідному був великим. Від звичайної медичної вати і марлі до автомобіля і квартири. Продукти харчування займали в ньому особливе місце. Голодувати не голодували. Жили на заході країни, де сільське господарство вижило. Базар був гарною підмогою. А от із м'ясом ходив жарт. М'ясник – найкращий друг людини. Але м'ясників було менше, ніж охочих з ними подружитися. Одного разу, зайшовши в під'їзд, оповитий запаморочливим ароматом смаженої курки, уявляю її рум'яну на своїй тарільці і кулею лечу нагору. Ось він, предмет мого передчуття. Але чомусь на підлозі кухні і вже одноногий. Нахиляюся підняти. Суворий поклик мами «Не чіпай!» Потім приречено «Це вже Чарика». У цей момент чуються голоси сусідів. «Славіку, а де курка? Щойно залишила її тут трохи охолонути». Лесю, бачив виключно в сирому вигляді, коли ставив у духовку. Звичайно, пішли з'ясування, вибачення, компенсували курку замороженими домашніми пельменями. Без гарячого було не можна, сусіди чекали вимогливих і примхливих батьків Славіка.
Весь курячий трофей дістався Чарику, а він і зовсім не заперечував. Уже потім із сусідами не раз спільно згадували, сміялися. Загадкою залишилося тільки, як це кволе, до пуття ще не відгодоване створіння зуміло потягти таку величезну курку. Другою нашою сусідкою була мила добра жінка. Щоб скрасити самотність, теж завела кошеня. Побачивши Чарика, щиро зраділа. Ось і дружок моєму Тіму. Дійсно, невдовзі кошенята стали не розлий вода. У теплі ночі навіть спали разом на балконі. Пробігло літо. Якось заходить до нас хазяйка Тіма і загадково усміхається. Ну що, дорогі мої, були ми сусідами, а тепер... І замовкає. Мама в занепокоєнні. Наталю, що сталося? Ви виїжджаєте? Наталя здивовано глянула на маму. Як ви могли про таке подумати? Виїхати з району, де народилася і виросла? Йдеться про зміни наших із вами стосунків. Вони переросли? Сусідка замовкла, а потім зі сміхом додала. У родинні! І тут же розсміялася. Ми дивилися на сусідку з деякою тривогою за її розум. Розумію, дивуєтесь. Так уявіть собі моє здивування, коли сьогодні вранці поруч із Тімом виявила двох новонароджених кошенят. На нас із мамою напав ступор. Яких кошенят? Справжнісіньких, але крихітних, новонароджених. Але ж я скільки вибирала, усе кота шукала. Мені кота і підсунули. Тім, який став Тіною. Те то він, верніше вона, округлилася останнім часом. Потворно зітхала сусідка, одночасно хитро на нас поглядаючи. По її вигляду було зрозуміло. Такий результат справи їй сподобався. Тож, дорогі мої, тепер ми пов'язані родинними путами. Так, бабусю, сміючись, звернулась вона до мами, вимагаючи підтвердження. О, а в мене виходить два племінника, зрадів я.
У цій ситуації Чарлі всіх дивував. Він виявився відданим і люблячим батьком. Не відходив від кошика з кошенятами, допомагаючи кішці їх вилизувати, приносив Тіні найбільш ласі шматки. Коли кошенята підросли, привчив їх ходити в туалет, примудрився зловити мишеня і грався з ним разом із кошенятами. Мишеня спочатку боялося, потім осміліло і навіть спало в котячому кошику. Ідилія тривала недовго. Кошеня підросли і були віддані в добрі руки. А Тіна несподівано зникла. Куди пішла, чому, залишилося загадкою. Чарлі засумував, схуд. Завзяття, грайливість зникли. Одного разу не повернувся з прогулянки. Ми обшукалися, розпитували всіх. Багато хто бачив чорного кота то там, то тут. З'явився через місяць, брудний, з порваним вухом, в очах хижий злий блиск. Спочатку ми його навіть не впізнали, вимили, відгодували, начебто відійшов, замурликав, знову зайнявся лікуванням мами, але через деякий час знову зник. Так повторювалося кілька разів. Його візити за часом скорочувалися. Одного разу пішов і вже не повернувся. Більше ми Чарлі не зустрічали. Зате в окрузі різко збільшилось поголов'я чорних котів. Зазираючи в їхні очі, не раз вловлював погляд того далекого кошеняти, якого колись зняв з паркану. Чарлі поклав початок наших сімейних котів. Усіх їх було названо на честь нього – Чарлі або Чарик, Чарушка, Чарунчик. Загалом цілковита чарівність.